Привіт, мене звати Юрченко Денис, я майже випускник курсу ес ем ем, двадцять шостий потік, який розпочався з вересня дві тисячі двадцять третього року. За профільною освітою я графічний дизайнер-рекламіст, вже восьмий рік працюю у цій сфері. Також, окрім графічного дизайну, я для себе вивчаю ще веб-дизайн, маркетинг, також є випускником курсів з веб-дизайну, з комплексного інтернет-маркетингу, веб-дизайн другий потік, комплексний інтернет-маркетинг двадцять перший потік дві тисячі двадцять третього року закінчив. <clears throat> Діяльність моя була пов'язана напряму з ес ем ем, тому що я працював, співпрацював з колегами з різних напрямків, тому напряму, е, розробляв різні креативи, візуалізацію, графічні матеріали для ес ем ем, для соціальних мереж і для маркетингу загалом. Мені подобалось навчатися на комплексному інтернет-маркетинзі, але вже закінчуючи зараз наразі ес ем ем, я розумію, що і ес ем ем також мені був корисний, тому що я знайшов відповіді на деякі питання, на які не зміг знайти під час навчання на комплексному інтернет-маркетинзі. Да й взагалі загалом за вісім років я знав поверхносно, що як працює, як взаємодіє, тому, отримавши певні знання та практику на комплексному інтернет-маркетинзі та ес ем ем, я вже можу впевнено сказати, що я багато що розумію, багато в чому розбираюсь і продовжую, в принципі, розвиватися далі. В першу чергу я хотів це вивчити процеси, інструменти, алгоритми для себе в першу чергу, щоб більше розбиратися у цьому напрямку, так як я молодий підприємець і планую запускати свій бізнес, і мені потрібно розуміти, що і як працює, як взаємодіяти з командою, з різними фахівцями, як взагалі це все влаштовано, щоб розбиратися та розвиватися у цій сфері. В першу чергу для того, щоб бути більш якіснішим, більш професійним, більш компетентним і широкопрофільним спеціалістом у сфері діджитал, адаптуватися під сьогоднішні реалії і якісно надавати послуги як мінімум з графічного дизайну і як максимум вже брати до себе замовлення в агентство, в студію і просувати вже клієнтів, надаючи їм комплексні рішення для вирішення їх бізнес-проблем або особистих.
Моя професійна діяльність стала ще більш якіснішою, ще більш професійнішою. В процесі навчання на курсі з ес ем ем я розпочав роботу над власним блогом, над власним експертним блогом з графічного дизайну, веб-дизайну, реклами і взагалі сфери діджитал. Створив нові, нові професійні сторінки, які розкачую і буду продовжувати розкачувати їх поступово. За місяць активної діяльності, щоденної, щоденного ведення сторіс, публікацій, рілс, проведення прямих ефірів, я навчився в першу чергу працювати на камеру, не соромитись та впевнено висловлювати свої думки. Розвиваю декілька направлень соціальних мереж: це Instagram, YouTube, TikTok, Telegram, Facebook і ще, можливо, професійні напрямки, такі як Behance, Dribbble і тому подібне. Так як це вже мій третій курс на сертифікацію, то навчання проходило дуже весело. Багато людей, колег та однокурсників різних, взагалі з різних професій, різного віку, проживають у різних місцях і доволі різні люди, різні особистості. Дуже активно проходило, проходив процес навчання. Для мене був важкий модуль з таргетованої реклами, він і далі залишається поки що таким сірим лісом для мене, тому що там багато технічних моментів, і треба розбиратися достатньо добре, щоб розуміти, як взаємодіяти зі своєю цільовою аудиторією, потенційною аудиторією, як налаштовувати рекламні кабінети, запускати рекламу, щоб результат був якісним і ви не зливали свій бюджет в трубу. Були такі труднощі з таргетованою рекламою, як я впорався, просто почав розбиратися, цікавитись цим питанням, практикувати вже від початку лекцій, повторюючи все за спікером та самостійно вивчаючи якісь певні матеріали. Внутрішнє бажання та мотивація вирішили всі питання. Взагалі атмосфера цього процесу навчального і взаємодія між командами, між однокурсниками, між підтримкою, координаторами, менторами і тому подібне. Тож загалом це е, такий приємний досвід, який я рекомендую вам всім відчути на собі. Модуль зі стратегії. Я зрозумів, як від точки А рухатись до точки Б, як структурувати е, всі свої кроки поетапно, які ставити собі кей пі ай для їх виконання, як це все моніторити, аналізувати і, в принципі, рухатись поступово до своїх точок Б, С і тому подібне. А також мені сподобався модуль з Soft Skills та Hard Skills, який е, проводила Юлія Проскуріна. Дуже чудовий спікер, вона мені імпонує як фахівець з розвитку особистого бренду ес ем ем. Є багато чого в неї повчитися. Рівень викладання дуже цікавий, дуже простий, інформативний, чудовий приємний досвід. Всім рекомендую.
Проходження курсу з S M M мені дало відповідь на багато моїх внутрішніх запитань і взагалі розуміння, як поступово, поетапно структурувати свою, свої дії, свою роботу і просуватися за певною, як можна сказати, методичкою від точки А до точки Б.